Привіт! З вами Анжеліка, і я викладач малювання та розвитку творчості, власниця художньої школи в Німеччині. Розказую все про малювання та трошки про психотерапію. Залишайтеся зі мною, буде цікаво! Сьогодні ми поговоримо про три причини, чому ви не можете малювати. Чи знайомий вам такий стан, коли ви супер натхненні, хочете зараз щось відтворити, намалювати, у вас таке відчуття, що зараз ви гори можете звернути, а потім ви сідаєте і нічого не виходить. І потім ви втрачаєте мотивацію. І на наступний раз, коли ваш мозок уявляє якийсь там неймовірний малюнок, ви вже думаєте, та ну, та в мене не вийде, та нащо з цим поратися, та не хочу я 300 років тим займатися, мені це не потрібно, в мене і так все влаштовує, піду краще борща зварю. І цей стан знайомий не тільки моїм учням, але й мені. І я знаю, як це є. Я проходила це багато разів. Але якраз мої учні мене стільки разів про це запитували, що я вирішила дослідити, а чому так стається, і вивести якусь свою формулу. І ось зараз я поділюся своєю формулою. Якщо у вас є якісь ідеї щодо розширення цього списку, можете написати в коментарях. Першим пунктом, який я виділила, чому ж ми втрачаємо мотивацію і перестаємо малювати, це надвисокі стандарти. Надвисокі стандарти – це просто лихо. Чому? Тому що всі йдуть, надивляться своїх тіктоків, інстаграмів, ютубів, де художники малюють за одну хвилину нереальний малюнок, потім накачають картинок у Pinterest, сідають і починають плакати кров'ю, тому що намалювати таке в них не виходить. І тим паче за одну хвилину також ні. І після цього людина розуміє собі, мабуть, я бездарність, у мене нічого не вийде. Я хочу попросити вас запам'ятати одну річ. Ми не можемо зробити більше, ніж ми можемо зробити. Це дуже проста фраза, яка вас врятує, коли у вас буде зашкалювати критик. Тобто, якщо ви зараз не маєте навичок, щоб намалювати Мону Лізу, то якось, мабуть, недоцільно чекати від себе, що ви на першому уроці малювання намалюєте її. Історія життя. Моя учениця дзвонить мені в сльозах.
І каже: в мене руки ростуть не з того місця. Ну, всі ми знаємо, звідкіля ростуть руки у художників, так? І вона каже мені: я не можу намалювати пейзаж. І я кажу їй: Свєта, дорога моя, який пейзаж, якщо ми тільки вчора вчилися тримати олівець? Я їй порадила намалювати замість пейзажу листочок, один манюсінький, масіпусічкий листочок. І на цьому листочку свої навички розвити. На наступний день вона мені дзвонить, також у сльозах. І я думаю, ой-ой, мабуть, пішла море малювати. А вона мені каже: Анжеліка, дякую тобі. Я змогла намалювати листочок та такий красивий. І я прямо горю вся, я прямо в такому захваті. Коли в нас наступний урок? Висновок: не лізьте туди, де глибоко, поки ви не навчилися плавати. Скільки я разів чула цю пісню? Я не можу малювати, в мене немає таланту, малювання – це не моє. А насправді за цим стоїть інше. За цим стоїть передочікування, надвисокі стандарти, настільки високі, що навіть якщо людина буде малювати 15 років, вона не досягне того результату, який в неї там в голові. І після цього людина просто складає руки і розуміє, що нащо старатися, якщо я навіть втрачаючи стільки часу, я не зможу цього досягти. В цьому немає сенсу. Тому запам'ятайте, що це шлях. Це шлях, який не має кінцевої точки. Працюйте зі своїми очікуваннями. Радійте тому, що ви намалювали маленький кружечок, а не страждайте за того, що ви не намалювали Мону Лізу. Другим пунктом я виділила критику. Оці всі в мене руки ростуть, я не вмію малювати, в мене нема таланту, я бездарність і так далі. Ми кажемо стоп таким речам. Це вам не допомагає покращувати свої навички. Навпаки, це вас пригнічує і забирає вас позитивну мотивацію. І якщо вам казати, Кожен день, коли ви сідаєте малювати, що в тебе нема таланту, ти бездарність, в тебе не звідтіля руки ростуть і все це інше, ви будете відчувати тиск, незадоволення. Ви будете відчувати, що ваше життя проходить намарно. А чи вам справді потрібні ці негативні настановки? Чи вам справді потрібно, щоб у вас був стан, з якого вийти потім дуже важко? Нікому не хочеться чути, що він нікчема. І насправді люди, які до мене приходять, вони вміють малювати, вони просто про це не знають. І в них є просто програма записана, що я не вмію, я не можу, я не знаю, і т.д. і т.п. Але це навичка, яку можна розвивати. Третім пунктом, нарешті вже третій, так, хто досидів до третього, крутяк. Не забудьте поставити мені вподобайку. Це буде плюс 100 в вашу карму. Третім пунктом я виділила неслушний час та місце для реалізації вашої ідеї. Якщо у вас є бажання малювати, але немає місця, де це зробити, це перетвориться на хаос. Якщо у вас є місце, але немає слушного часу, то це також перетвориться на хаос. І, скоріш за все, на наступний раз ви малювати не сядете. Ось уявіть собі, у вас виникає бажання помалювати дуже сильно. І ви хочете зараз сісти і це зробити. Але вас там: мам, я їсти хочу, мам, а я хочу в туалет, мам. І, звичайно, в цей момент, ну, останнє, що ви можете зробити, це сісти і нормально помалювати, правда ж? Або якщо у вас все шкереберть, і вам треба звільнити стіл, на якому ви їсте, звільнити стіл і туди сісти, щоб помалювати, розкласти ці всі фарби, достати палітру, а потім це все прибрати, і ви вже думаєте, ой-ой, та краще не сьогодні, та може, в принципі, воно мені не так сильно і хотілося. В мене була така історія з дівчинкою, з якою я малювала. Я кажу, ось давай, сідай, будемо малювати. І вона мені каже, а я сьогодні не буду малювати. Кажу, а чому? Вона каже, бо мені треба сьогодні буде палітру мити.
Ну, ви розумієте, так? Якщо треба буде мити палітру, ніхто малювати сьогодні не буде. Тому спростіть собі життя. Підготуйте собі якусь коробочку, підготуйте собі якесь місце, де буде вас чекати наготовлений папірець, пензлики, фарби, і ви просто сядете і будете малювати. Моя знайома мама 5 дітей. І вона мені розказувала, що в неї не було можливості малювати, тому що постійно її хтось звав, щось треба було зробити, кудись бігти. І єдиний час, коли вона могла малювати, це була 11 вечора. І після 11 вечора вона сідала, розкладала свої фарби і поринала у світ творчості. За 3 роки ця мама, не маючи зовсім ніякої освіти, вона змогла навчитися малювати ботанічні ілюстрації. І зараз вона співпрацює з класними брендами, вона співпрацює з видавництвами і отримує за свою роботу гроші. Вона раніше про це навіть мріяти не могла, але їй допомогло те, що вона трималася дисципліни, кожен день вона малювала, і вона виділила час та місце, де б вона це змогла зробити. Підведемо підсумки. Для того, щоб малювати, вам потрібно виконати всього 3 пункти. Легко сказати, важко зробити, знаю, але хоча б спробувати – це вже круто. Перше. Прибираємо надвисокі стандарти. Маємо, що маємо. Не чекаємо від себе на другий урок малювання, що ми будемо малювати, наче Леонардо да Вінчі, Ван Гог і всі інші художники, які вам відомі. Це робота довга, дуже довга. І це процес, який йде все життя. Другий пункт. Непомірна критика. Прибирайте критику. Якщо ви прокручуєте в своїй голові, я там не вмію малювати, я не така не сяка, в мене нічого не вийде, тра-та-та-та-та-та-та, намагайтеся дистанціонуватися від цих посилань. Краще за все з цим працювати з психотерапевтом. І тут могла би стояти реклама якоїсь психотерапевтичної клініки, де я б сказала, що ви можете тут знайти свого психотерапевта, але мені не занесли грошей, і тому ми продовжуємо далі. Випишіть всі страшні речі, які вам там прокручуються в голові. І на кожну цю річ напишіть, чи це правда, чи це реально співпадає з тим, що є, наприклад, я не вмію малювати. Чи це правда? Ну, в моєму випадку, так, я можу чогось не вміти малювати, це нормально. Я реально чогось можу не вміти малювати, не дивлячись на те, що я викладач малювання, так? Якщо буде в мене виникати така думка в голові, я собі скажу: так, я чогось не вмію, але я вмію те, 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 те. І ви можете написати найелементарніші пункти. Наприклад, малювати кружечок, я вмію малювати рівну лінію, я вмію розфарбовувати, не виходячи за краєчки. І це вже буде ваша перемога, якщо ви початківець. Якщо ви вже вмієте малювати, то можете записати свої регалії туди. Ось. І пропрацюйте оці всі думки, які у вас в голові. Третім пунктом було вибрати слушний час та місце. Знайдіть собі куточок, в якому ви будете відчувати себе безпечно. Тобто, де вас ніхто так от не буде чіпати, де ви зможете тихенько сісти, розкласти всі свої скарби і помалювати. Зробіть свій простір, оцей простір тільки для вас. Якщо ви можете малювати 5 хвилин, це вже круто. Не ставте собі надвисокі стандарти, знову ж, що я буду малювати 5 годин. Хоча б 5 хвилин ви можете собі дозволити. Ось сядьте і ці 5 хвилин просто малюйте лінії. Просто медитативно лінії. Хрестики, все, що завгодно. Але це ваші 5 хвилин. І ви помітите, що з часом у вас буде виходити все краще, краще і краще. Все, друзі, сподіваюся, вам зайшло це відео. Я дуже від вас чекаю вподобайок. Мені це неймовірно допомагає просувати мій контент, бо я тут новенька, і мені потрібні друзі, які б мене підтримували, які б писали мені отам от коментарі. Ну, бажано такі, знаєте, приємні. Я буду неймовірно чекати нашої зустрічі знову. І до наступного відео. Всіх цілую, люблю, па-па!